Де б ми не були, завжди наймиліші серцю обриси рідного дому. Сьогодні наш Івано-Франківськ відзначає 361-й день народження. Франківськ – це форт безпеки, як для мешканців, так і для вимушених переселенців. Хоч і на знаменитій стометрівці тепер Алея Слави загиблих героїв, на стінах шкіл пам'ятні дошки, а в серцях ще свіжі рани, та життя під час війни триває. Ми все ще можемо зранку йти на роботу, чуємо безтурботний дитячий сміх, відчайдушно боремось, бо маємо за кого і за що. Бо кожен новий день – подарунок Бога і наших воїнів, який ми не маємо права змарнувати. У день народження нашого міста бажаю всім у здоров'ї дочекатись переможного миру. А відсвяткуємо неодмінно потім з фестивалями, ковалями й піснями. Нехай Івано-Франківськ, як поважний дідусь, дасть нам того спокою, мудрості й терпеливості подолати всі виклики часу. Віримо в краще, надіємось на Бога, підтримуємо наших захисників. Слава Україні!